Дорогі глядачі, вітаю кожного з вас. І для мене випала честь, і я радий, що можу послужити сьогодні кожному з вас. Мене звати Віктор, і я навчаюся в Українському адвентистському теологічному інституті. І я щасливий, що сьогодні можу поділитися Словом Божим з кожним з вас. І моє бажання сьогодні, аби ці слова підтримки звучали для вас, дорогі брати і сестри, в громаді села Фурсах. Перед тим, як ми розпочнемо наші роздуми, перед тим, як ми відкриємо Біблію, хочу вас дещо запитати. Згадайте у своєму житті, чи була у вас можливість з кимось поговорити всю ніч? Можливо, половину ночі. Але подумайте і згадайте той момент, коли, можливо, у вас була така ситуація, можливо, її не було. І подумайте і згадайте те відчуття, що ви відчували до тієї людини під час таких розмов. І коли ви будете думати, то я впевнений, що після таких розмов і під час таких розмов та людина, з якою ви могли поговорити, ставала для вас ріднішою. І зараз я б хотів ще дещо вас запитати. Подумайте, які такі розмови були в Біблії? Я думаю, що на перший, е, перші думки це Яків, його розмова нічна з Богом. Е, можливо, ще хтось. Їх було декілька. Але ще те, що спадає на думку зразу, це нічна розмова з Никодимом. Давайте разом зі мною ми відкриємо наші Біблії і прочитаємо, дослідимо цю історію. Євангелія від Івана, третій розділ. І будемо читати з першого вірша. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Отже, давайте подумаємо, хто ж такий оцей Никодим? Ким він був? Яка його діяльність була? Чим він займався? Подумайте також. Згадайте. Бо я впевнений, що ви знаєте. І найперше, це його ім'я. Його ім'я означало грецькою переможець народу. І ким був цей чоловік? Цей чоловік був непростою людиною. Він був прикладом, на якого рівнялися, який жив згідно тих традицій, які сам вчив. Він був вчитель Ізраїлю, як його Ісус пізніше назвав.
Також ми знаємо, що він був фарисеєм, членом Синедріону. І це не проста посада, це дуже відповідально. І... Але ж хто ж такі ці фарисеї? Давайте от там, де ви є, також згадайте, чим вони займались, що вони робили, чого вони вчили, як вони самі жили. Ми знаємо, що фарисеї досконало знали Писання, вони вчили народ, вони самі у своєму повсякденному житті чітко виконували усі приписи закону. Але подумайте, як цих людей називає Ісус? Він називає їх лицемірами, проводирі сліпі, грошолюби, законники. Також він називає їх гробами побілені, які зовні гарні, а всередині повні чим? Я думаю, ви пам'ятаєте. Всередині повні гнилих кісток. Але ж хто ж такий оцей Никодим? Він та людина, яка був керівником цих фарисеїв, який сам вчив їх, який був прикладом, дійсно для інших. Ця людина займала дуже високе становище у Ізраїлі, у суспільстві, його поважали. З нього брали приклад, дійсно. І що він робить? Другий вірш. Давайте разом зі мною будемо читати. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». Подумайте, чому Никодим не приходить до Ісуса вдень, а приходить саме в ніч? І він знав позицію більшості своїх колег відносно Ісуса. І можемо зрозуміти його, що він переживав за свою репутацію, як той, хто займав високе становище у суспільстві. Елен Вайт пише, що для одного із юдейських правителів це було б надто принизливо. І якби в Синедріоні про це дізнались, це могло викликати образи і насмішки. Але коли він починає говорити до Ісуса, давайте ще раз ми це прочитаємо, ці слова. Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. Що він хоче цим сказати? Подумайте, чи прийшов Никодим до Ісуса, аби каятись? Чи прийшов він до Ісуса, аби визнати Його Месією? Чи прийшов він, аби віддати йому своє серце в цій розмові?
На жаль, ні. Він прийшов до Ісуса, аби поговорити з ним, як учитель з учителем. Також Елен Вайт пише, що він досліджував і вивчав пророцтво про Месію. І... Але, на жаль, не визнавав Ісуса справжнім Месією. Він вважав, що Ісус просто вчитель, посланий від Бога. Але ми знаємо, що Никодим відчував внутрішню порожнечу. Він чогось шукав, його душа була порожня, але він сам не знав, чого йому бракує, чого він шукає. Никодимові хотілося поговорити з Ісусом, розказати йому про всі свої болі, вилити перед ним свою душу, розказати про ті нещастя, які, які з ним трапляються. Але він цього не міг зробити. Йому перешкоджало його горде серце. Давайте читати далі. Третій вірш. У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Але що робить Ісус? Ісус прекрасно знає його серце. Ісус знає, що Никодим відчуває. Ісус знає, що чому Никодим прийшов до Ісуса. І Він починає з того, що Никодимові потрібно. Ісус бачив його спустошену душу. І тому Він каже те, що Никодим шукав. Але, можливо, сам і не розумів, що шукав. Ісус каже прямо в його серце. Іншими словами, це звучить так. Никодиме, тобі потрібне духовне відродження. Никодим, тобі потрібне духовне навернення. Никодим, тобі потрібен я. Никодим, тобі потрібно повірити, що я Месія. Четвертий вірш. Читаємо далі. А Никодим йому каже: як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге ввійти в утробу своєї матері і народитися? Никодим, вдаючи, що нічого не розуміє, прекрасно розуміє, що Ісус не про фізичне народження, а про духовне навернення. І без чого нічого не має змісту. Немає змісту те, чого він вчить народ, те, чим він займається, без духовного навернення. Подумайте, подібно до Никодима, який вчив народ про Бога, але сам особисто не знав Бога. Чи можемо ми у своєму житті служити для Бога, але без Бога?
Читаємо п'ятий вірш. Ісус відповів: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого царства. І знову він каже: Никодим, тобі це потрібно, тобі не потрібно нічого, а тільки це, тільки прийняти мене у своє серце, повірити, що я Месія. Читаємо далі. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Це історія не про гордого фарисея. Це історія про людину, яка шукала тепла і любові. Ісус бачив цю потребу в Никодимові. Ісус бачив, що він шукає теплоти. І Він відповідає на цю теплоту. Трохи нижче ми читаємо найвідоміший вірш з Біблії, який цитують у всьому світі. І він був сказаний не перед усім народом, а особисто Никодиму в нічній розмові. Давайте прочитаємо його. Івана три шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус показує любов Никодимові. Іншими словами, цей текст звучить як Никодим, мій Отець полюбив тебе таким, який ти є, і тому послав мене, свого єдиного сина, у жертву заради тебе, аби ти міг жити. Під словом, під ім'ям Никодим ми можемо підставити будь-яке своє ім'я. Одного разу в одному християнському коледжі сталася унікальна історія кохання, коли найгарніша дівчина вийшла заміж за одного із найнегарних хлопців. І ця дівчина була на першому курсі, і всі найгарніші, найкрутіші, найпривабливіші і найталановитіші хлопці почали шеренгами будуватися за нею, аби завоювати її серце. Але без жодного успіху. І одного разу цей хлопець, який був негарним і непривабливим, зрозумів, що в нього проблема. Він закохався в цю дівчину. Подумайте, що б ви могли порекомендувати цьому хлопцеві? Він розумів, що всі найкращі хлопці коледжу не можуть нічого добитись. І він знав, що вона не зверне на нього увагу.
Але нічого не міг з собою зробити, бо закохався. Але минав час, і любов, яка була в серці юнака, продовжувала зростати. І якось посеред навчального року почала ширитись чутка, що ця дівчина, яка була найгарніша, мала покинути коледж, мала покинути навчання через те, що не дозволяли фінанси, аби оплатити наступний рік його, її навчання. І цей хлопець пішов до директора і сказав йому, що хоче заплатити за її навчання тими коштами, які не збирав на своє навчання, продажем книг. Але для нього це означало втратити рік навчання. І одразу директор спробував вмовити цього хлопця не робити цього. Але в нього не вийшло. Хлопець був твердим у своєму рішенні. Гроші мої, і я хочу заплатити за її навчання. І також однією з умов цього хлопця була, щоб ця дівчина ні про що не дізналася. І тепер вже цей хлопець мав покинути навчання замість цієї дівчини, аби далі працювати, продавати книги і заробити собі кошти на наступний рік свого навчання. І через деякий час він написав листа своєму другові, в якому сказав: можливо, моя жертва не має ніякого змісту, і може ця дівчина ніколи про це не дізнається і ніколи не подивиться на мене. Але ти не знаєш, наскільки я її кохаю. І не можу допустити, щоб ця дівчина втратила один рік навчання. Я її люблю, і неважливо, навіть якщо вона ніколи не подивиться на мене. Я хочу зробити це для неї, і я щасливий, що я можу це зробити. Наступного року цей хлопець повертається до коледжу, його кохання стало ще більш зрілим, і одного разу він набрався сміливості поговорити з цією дівчиною, відкрити їй своє серце, зізнатися у своїх почуттях. І він підійшов до неї, сказав те, що він відчуває до неї. І це була сумна мить. Вона відкинула його пропозицію і погано з ним повелася. Тоді хтось підійшов до цієї дівчини і сказав: ти, звичайно, маєш право сказати йому ні, але могла би бути делікатнішою з ним, і не було потреби ранити його серце так сильно. Це правда, що він простий і непомітний, не дуже привабливий, але він тебе настільки кохає, що втратив один рік свого навчання заради того, щоб ти могла вчитись.
Він це зробив, нічого не чекаючи взамін, а тільки тому, що кохає тебе. І ця дівчина була шокована, вона заплакала. Але через декілька місяців цей хлопець повідомив всіх своїх друзів, що він зустрічається з цією дівчиною. В них є дружба, і вони готуються, аби одружитись. І знаєте, що всі подумали? Що вона це зробила через те, що пожаліла його. Але одного разу вона запитала себе, чи змогла б я знайти у цілому світі хлопця, який би настільки кохав мене, що мовчки зміг пожертвувати одним роком свого навчання заради мене, заради того, щоб я могла далі вчитись. І все це він зробив так, щоб я про це не дізналася. І тоді вона дійшла до висновку. Як я змогла б не любити того, хто так сильно любить мене? Щось подібне заради нас зробив Ісус. Він віддав все. Він віддав своє життя. І це питання ми можемо поставити кожен особисто для себе. Як я можу відважитись не любити того, хто так сильно полюбив мене, що віддав найдорожче – своє життя? Ця дівчина прийняла молодого юнака і полюбила його таким, яким він є. Ісус також прийняв гордого фарисея таким, яким він був, і полюбив його. Ми з вами також маємо шанс бути прийнятими такими, якими ми є. Ісус хоче, аби ми могли відчути прощення своїх гріхів, того тягара, який ми несемо. Можливо, він дуже важкий, але Ісус хоче подарувати нам свободу від нього. Ісус хоче подарувати нам прощення. Ісус хоче, аби ми відчували себе вільними від того гріха, який панує над нами. Серце Никодима змінилось не одразу. Ми знаємо, що він таким, яким прийшов до Ісуса, таким і пішов від Нього. Але ми знаємо, що його серце змінилося, і згодом він прийняв Ісуса в своє серце. Ця історія показує нам, що Ісус прийшов, щоб спасти навіть самих гордих, навіть самих гордих фарисеїв. Ця історія показує нам, що Ісусу цінні саме такі люди, які нам можуть здаватись найгіршими.
Але Ісус хоче спасти і їх. Іноді й ми можемо вважати себе недостойними, які стільки нагрішились за своє життя, що для нас вже й немає виправдання. Але Ісус не прийшов до достойних, бо таких нема. Ісус прийшов до недостойних нас. Ось такий Ісус, в якого в серці є місце для кожного з нас. Давайте ми до Нього звернемося в молитві. Ісус, дякую Тобі за те, що Ти такий добрий батько для кожного з нас. Ти такий люблячий друг і Ти підтримка, Ти той притулок і та надія, до якого, до якого можна прийти в будь-який момент. Господи, прошу за кожного, хто дивиться зараз нас. І, Господи, прошу, аби кожен зміг відчувати себе люблячим Тобою, цінним для Тебе. І найголовніше, відчути себе прощеним, яким би він не вважав себе. Господи, поможи кожному відчувати себе вільним від, від гріха, який так сильно тисне на нас. Господи, і дякуємо Тобі за те, що Ти подарував вже нам прощення і свободу від цього гріха. Дякуємо Тобі, Ісус. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.